Товариш генерал-майор, військова академія з нагоди складання військової присяги першого курсу вишикувана.
Сьогодні у нашій військовій академії урочиста подія. Курсанти першого курсу і курсанти кафедри військової підготовки Одеського державного педагогічного університету складають військову присягу на вірність українському народові. Шановні першокурсники, ви обрали нелегку, але дуже почесну та відповідальну професію. Від ваших майбутніх рішень будуть залежати успіх та перемога, а іноді і життя ваших побратимів і підлеглих. Хочу запевнити, що колектив військової академії докладе всіх зусиль, щоб ви в повному обсязі засвоїли військову науку відповідно до обраного фаху. Ми горді вступниками цього року, серед яких 132 військовослужбовця служби за контрактом, які вже мають досвід участі в антитерористичній операції на сході нашої країни. Серед них багато нагороджені почесними відзнаками. Шановні батьки, сьогодні ваші діти урочисто проголосили слова військової присяги. Вони свідомо обрали шлях захисту незалежної нашої батьківщини і вірять в своє покликання. Бажаю всім, а особливо курсантам-першокурсникам, широких життєвих горизонтів, здоров'я та успіхів у благородній справі служіння батьківщині. Слава українському народові, слава його захисникам!
Слово надається матері першокурсника Марущак Людмилі Іванівні.
Від імені усіх батьків я щиро хочу вас привітати з цією подією – прийняттям військової присяги на вірність українському народові. Здоров'я вам, сил, натхнення! Будьте завжди вірним своєму народу! А ми вас не підведемо.
Присягаю українському народу завжди бути йому вірним і вірним, з Конституції України та законів України, зберігати державну
Зберігати державну таємницю.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, зберігати державну таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Завжди бути йому вірним
Вітаю вас з прийняттям військової Служу українському народу. Стати до строю. Слухай.
Крокують 56 курсантів, серед них 25 ліцеїстів, 2 кандидата в майстри спорту, 10 першорозрядників з різних видів спорту.
В цьому році на факультет вступило 111 чоловік, з них 32 військовослужбовці, які заслужений тренер України.
Чітким кроком крокують курсанти першого курсу, кандидата в майстри спорту.
Крокують курсанти, працівники факультету. Серед них четверо докторів наук, 2 професори, 15 кандидатів наук, 11 доцентів, 2 старших наукових співробітника.